Я сижу як говно. І Ми змінили нашу щотижневу рубрику «Актуалія», тепер вона буде в такому форматі. Вибираємо цікаві питання з нашого діректа. Напишіть адресу вашого офісу і назву вашої шарашкиної контори. Наша шарашкина контора офіційно зареєстрована під назвою LEGALX, а адреса нашого офісу Варшава, Хмільна, двадцять шість. Запрошуємо. Хіба це може бути легально? Потрібно бути в Польщі, потрібна карта побиту. Для того, щоб замінити українське водійське посвідчення, не обов'язково карта побиту. Є достатньо варіантів, щоб вирішити це питання. Для того, щоб замінити українське водійське посвідчення, не обов'язково надсилати запит в консульство України. Є сайт М В С, завдяки якому Ужонд може перевірити ваше водійське посвідчення на оригінальність. Незалежно, яка це послуга, але ми завжди пропонуємо два варіанти. Перший – це підписання договору особисто в нашому офісі при знайомстві. Якщо людина не має можливості приїхати і хоче вирішити це дистанційно, то ми пропонуємо підписання договору онлайн. Так, ми можемо допомогти замінити для громадян України водійське посвідчення на польське, навіть якщо ви проживаєте за межами Польщі, неважливо, яка це країна. Польське водійське посвідчення категорії А і Б видається на п'ятнадцять років, решта категорій в Польщі видається на п'ять років. На нашому інстаграмі є відео, де я детально розказую, як можна ознайомитись, на якому етапі заміна водійського посвідчення, а також на якому сайті можна перевірити оригінальність водійського посвідчення. Ми пропонуємо три варіанти оформлення шлюбу. Для того, щоб ознайомитись з кожним з них, напишіть нам у приватні повідомлення, ми проконсультуємо і виберемо для вас найкращий варіант. Після реєстрації фірми податися на карту побиту можна хоч на наступний день. Розгляд справи триватиме шість-вісім місяців. За цей час ми будемо досилати актуальні документи по діяльності вашої фірми. З цінами ви можете ознайомитися на нашому профілі в збережених. Це була Актуалія, все, що потрібно знати і навіть більше від LEGALX. До наступної п'ятниці. Ой, блядь.